Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання: події 2 тижнів, двох найближчих тижнів. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Отже, події двох найближчих тижнів. Ви відчуєте якусь перемогу. Якесь питання ви опрацьовували, давно над чимсь працювали, ви переможете в цьому питанні, будете його святкувати. Знову йде у вас перемога, легкість від того, що ви свій минулий досвід, коли вам було важко, коли ви або хворіли, можливо, в хворобливих відносинах були, або грошей не хватало, віри, можливо, в щось не вистачало, то ви цим досвідом скористаєтеся і будете пожинати плоди. Далі ви знаходитесь протягом 2 тижнів, будете знаходитись в якомусь підвішеному стані, будете щось обдумувати, або плани змінювати свої на життя, або погляди на щось змінювати. І будете працювати в колективі, будете заробляти гроші, це 2-3 чоловіка. Так, гроші почнуть до вас іти. Ви відчуєте себе імператрицею, людина, яка все може. І піде в нове. Підете ви в нове. Так, вам, як по-старому ви працювали, ви вже так не захочете, або ви просто внесете якусь ізюминку, щось нове додасте для цього. І дивіться, ви будете на виборі. Що це за вибір? Або допрацьовувати щось, те, що ви вже вмієте, якісь деталі додати, щось новеньке. І тоді до вас прийде туз пентаклів, як шанс величезний. Це або великі кошти, або можливість щось купити дуже-дуже дороге. Тобто це величезна сума грошей. Далі, ви відсікаєте, тобто вже обдумали, прийняли рішення, зробили, відсікаєте оце вже обдумування, підмішаний стан. І, знаходячись ще в цьому різкому стані, ви зустрінете короля пентаклів. Це чоловік земної стихії, тут іде на сім'ю, це особисті відносини, тим більше, що ви весна прийшла, ви відчуваєте себе чарівною жінкою, там, люблячою, готові любити самі, готові приймати любов, пожинати плоди. Дивіться, будете прикрашати себе, тобто макіяж, покраска, ну все, що дівчата роблять на весну. Так, знаходячись в такому стані різкому, ви зустрінете цього чоловіка, але знайте, це чоловік вам як подарунок долі. Він вам на краще йде. Причому він фінансово стабільний ще, цей чоловік. Ви виходите, дивіться, тут під вами випадає, виходите в десятку чаш, це повне задоволення моральне, всі чаші повні. Радієте ви, якщо у вас є діти, тобто цей чоловік іде вам для сім'ї. Якщо це новий чоловік, якщо цей чоловік ваш чоловік, то у вас повертаються відносини у як другий медовий місяць. І це вам дає величезний шанс, беріть його в цьому новому, змінити повністю своє життя, трансформація, оточення, можливо, статус, заміж вийти можна і так. І, можливо, роботу, тобто щось ви трансформуєте в своєму житті. На дні колоди, дивіться, йти з досвідом, незважаючи, дивіться, і по карті світ, і тут в двійки жезлів випадає карта світ, це, можливо, щось зв'язане з іншими, ви будете працювати, бо тут пентаклі, з іншими країнами, з іншими містами. Так, ви загоритесь цією ідеєю, будете її просувати. Знову дев'ятка пентаклів, десятка пентаклів, дев'ятка пентаклів, дуже чудова карта. І набирайтеся досвіду. За ці 2 тижні набирайтесь досвіду, ви виходите в дев'ятку і десятку пентаклів. Вибачте, кубків. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.